Міністерство освіти і науки створило платформу для пошуку освітніх можливостей для ветеранів. Детальніше про це зараз говоримо із міністром освіти і науки України Оксеном Лісовим. Пане Оксене, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Вітаю вас з Днем Збройних сил України. Для вас це теж професійне свято. Пане Оксене, чуєте? Так, я вас не чую. Зараз, я думаю, ми налаштуємо цей момент і будемо працювати, аби дізнатися більше про платформу «Освіта для ветеранів», яку запустило Міністерство освіти і науки. Це така збірка різних освітніх можливостей для людей, які захищали нашу країну, для чоловіків та жінок, які нині мають уже статус ветеранів. І там можна ознайомитися більше з тим, які наразі є можливості, куди можна вступити. Буквально вчора про цю ініціативу Міністерство освіти і науки повідомило. Там є, наскільки я розумію, і університетське навчання, і короткострокові курси. Також є рекомендації, що краще обрати, якщо плануєте змінити свій кар'єрний шлях, навчитися чомусь новому. Власне, ця платформа для цього і створена. Пане Оксене, ви з нами, ви чуєте?
Я вас чую добре, ви мене чуєте?
І я вас тепер чую. Дякую, дякую, що ви до нас приєдналися. Розкажіть, будь ласка, детальніше про платформу «Освіта для ветеранів», що там можна знайти?
Ну, «Освіта для ветеранів» – це платформа, на якій ми прагнули зібрати всі актуальні пропозиції освітні для ветеранів, для ветеранок. Там зараз зібрано 1200 актуальних освітніх програм, формальної і неформальної освіти різної. Ветерани можуть обрати програми на різних рівнях освіти, відповідно до їхніх запитів, до їхніх потреб. І, ну, словом, на платформі можна знайти актуальні можливості для навчання як в закладах професійно-технічної освіти, в закладах фахової передвищої освіти, в університетах і в різних форматах. І навіть ветеран або ветеранка може знайти для себе освітні заходи, цільові освітні заходи. Це такі короткострокові цільові спеціальні освітні програми, курси, тренінги, різні ініціативи для ветеранів, ветеранок, які сприяють підтримці, реабілітації, сертифікатні програми на базі університетів. Срок цих заходів може бути від одного дня до одного року, згідно з умовами закладу освіти і потребами конкретних людей. Ну, окрім цього, на майбутню платформу ми плануємо додавати різні ресурси для самонавчання, вебінари, майстер-класи, онлайн-лекції, щоб ветерани і ветеранки також могли обрати для себе і такий формат підвищення кваліфікації, чи здобуття якихось нових навичок.
На які освітні напрямки ви рекомендували звернути увагу, враховуючи ситуацію на ринку праці, аби ці знання справді могли стати для людини поштовхом у її новій кар'єрі, наприклад?
Ну, у нас на платформі зібрана актуальна інформація від Міністерства економіки України, від служби зайнятості щодо затребуваних професій на 24 і поки що прогнозно до 27-го року. Це допоможе зорієнтуватись в реальних потребах ринку праці, якщо вони ще не впевнені, куди б вони хотіли, в якому б напрямку вони хотіли підбирати для себе професію. Ну і відповідно до поглядів вже їх на цивільне життя, в тому числі і допомогти професійно зорієнтуватись. В цьому теж одна із цілей цієї платформи. Щодо професій, то зараз великий попит на працівників в сфері оборони, безумовно. Ну, але і в цивільних професій маємо багато запитів, маємо багато вакансій від водіїв, фахівців з ремонту транспорту, фахівців в сфері охорони здоров'я, прикладних наук, техніки, будівництва. На платформі зараз вже є пропозиції від закладів освіти, які чекають на навчання ветеранів, ветеранок за цими професіями і не тільки за цими професіями.
Як формувався перелік програм на сайті? І я так розумію, що він буде наповнюватись, та? Ви казали, що якісь додаткові будуть можливості там з'являтися.
Так, безумовно, сайт живий, всі можливості, які будуть формуватися і державними, і недержавними закладами освіти, громадськими організаціями, ми будемо збирати в цьому єдиному вікні для зручності наших ветеранів і активно пропагувати його, активно просувати його в мережі. Зараз взагалі перелік формувався за рядом критеріїв. Це аналіз основних освітніх потреб ветеранів, ветеранок. От ми проводили дослідження відповідне і сформована стратегія переходу та інтеграції українських ветеранів до освіти і робочої сили. Це спільно з Мінекономіки, за підтримки Міністерства освіти і Мінекономіки здійснювалося дослідження. Цей документ ліг в основу національної стратегії розвитку інклюзивного навчання, також на період до 29-го року, яка нами затверджена Кабінетом міністрів. Проводилась оцінка попиту, пропозицій на ринку праці, доступність закладів освіти в тому числі. Зараз на платформі, як я вже сказав, 1200 довгострокових і короткострокових програм, які пропонують заклади освіти по всій Україні. Цей список поповнюватись буде, будь-який заклад освіти в Україні зможе зареєструвати свою програму, зможе її додати. Ну і це можна зробити за декілька простих кроків. І також більшість закладів мають необхідні умови для забезпечення рівного доступу до навчання ветеранів. Це було одним із критеріїв, які ми поставили до закладів освіти, які додавали свої програми. Мається на увазі забезпечення навчання людей з особливими освітніми потребами, наявність в університетах відповідних центрів підтримки навчання ветеранів, взаємодії з ветеранами, наявність там необхідної інфраструктури, елементарної, там пандусів, ліфтів тощо.
Які зараз є пільги або, можливо, преференції для ветеранів в сфері освіти? Тобто людина може обрати собі певний курс, але у неї може не бути грошей на те, аби навчатися.
Так, зараз разом з Міністерством ветеранів працюємо над цілим комплексом рішень. На сьогодні освіта для учасників бойових дій безкоштовна. Всі вільні місця державного замовлення віддаються ветеранам, учасникам бойових дій, дітям учасників бойових дій. Є кон'юнктурні професії, місць на які не вистачає, наприклад, там право, економіка, такі популярні завжди спеціальності, по яких є дефіцит місць, і ми зараз разом з Міністерством ветеранів в уряді за підтримки прем'єр-міністра розробляємо програму спеціальних грантів, які 100% покривають навчання на будь-якому напрямку, який обере учасник бойових дій, ветеран, ветеранка і також їх діти. Тому ця програма має досить великий обсяг фінансування, і я сподіваюся, що до кінця року ми її вже проголосуємо, запустимо і будемо мати ще додатковий інструмент такої повної свободи для всіх учасників бойових дій, де буде покривати 100% їхнє навчання. Ну а на сьогодні, звичайно, перелік пільг, який є в українських закладах освіти, це і безкоштовні гуртожитки, надання, обов'язкове надання безкоштовного гуртожитка, це надання всіх навчальних матеріалів безкоштовно, ну і надання всіх вільних бюджетних місць, які є на державному, які надаються в рамках державного замовлення для університетів, безкоштовно для наших бійців, які вийшли з фронту, реінтегровуються в мирне життя.
Пане Оксене, зрозуміло, дякую вам за розмову. Це був Оксен Лісовий, міністр освіти і науки України, з яким говорили про платформу «Освіта для ветеранів». Якщо вам цікаво, просто в пошуковику вводите «Освіта для ветеранів» і одразу перше посилання – це посилання на цю платформу, можна її детальніше дослідити.